Всім привіт! Починаю нове відео з ось такої сонячної осінньої неділі. Ми вийшли з Лізкою прогулятись і не самі, а приїхала до нас Лізина подружка з мамою. А ми гуляли дуже багато, були в парках, а ще завітали в Ужгороді є кото-кафе. Дітки були в захваті. Ось ми на квартиру не хочемо заводити котика, а є можливість в Ужгороді піти в таке кафе, і діти з задоволенням багато граються і контактують з тваринками. Там є навіть люди, які ходять до конкретних котів.
Всім доброго ранку понеділка. У мене зараз має починатись робота. Нанесла масочку. І хочу вам показати, тут нам дідусь купив пару книг дуже класних саме для першого читання. Нам поки краще виходить читати саме по складах. І нанесла маску від містера Скрабера з зеленим чаєм. Дуже мені подобається, трошки є холодок, але обличчя після неї просто вау, плюс великий об'єм двісті мілілітрів, просто вау-вау-вау. Вчора дуже класно погуляли, Ліза давно у мене просилась кото-кафе. Я не <laughs> обожнюю котиків, тому для мене це не було вау, але діти були в захваті, Ліза в мене взагалі кошатниця, тому вона була в захваті, там, по-моєму, більше п'ятнадцяти котів, а історія самого кафе – це е, хазяйка кафе, вона кошатниця, і вона просто підбирала котів, і в якийсь момент в неї було, ну, точно більше п'ятдесяти, по-моєму, ще більше. Їй вже просто не стало вистачати утримувати їх грошей, тому вона відкрила кафе. Там люди деякі забирають котів і е, допомагають їй заробляти для корму. І було дуже цікаво, прям ціла сім'я прийшла до конкретного котика. Є люди, які приходять, вибирають собі там дорослого кота і ходять саме до нього, бо він їм подобається. Лізі, в принципі, дуже сподобалось, звичайно, все під наглядом. Думаю, будемо ходити ще, хоч я <laughs> не в захваті, я не люблю стільки котів, але дитина щаслива.
На днях дідусь нам прислав такий невеликий подарунок, декілька книг. Дуже мені сподобалася ця таємниця прадавнього лісу, але її читати буду Лізі я, тому що тут досить дрібненький шрифт і їй буде важко. Але подивіться на ці шикарні ілюстрації. А далі, це вже в нас друга книга, я вам показувала, ми прочитали цілу «Маленький мук». І ось таке ще одна з серії «Алі-Баба і сорок розбійників». Тут ось текст хоч багато, але він великі букви, плюс по складах. І саме класне, що подобається дитині, тут вона вже заліпила наліпки. І лабіринт, ти читаєш текст, і тоді ти розумієш відповідь на питання із контексту, і йдеш по лабіринту. Це Лізі дуже подобається.
Дуже швидко прочитала першу частину. І будемо пробувати ось такі казки світу, також гарні ілюстрації. І бачите, великі букви і по складам. Поки що в нас виходить класно читати так. І дуже мені сподобалась ось ця книжка. Казки по складах, велика книга. Тут є ігри. Ліза любить саме тепер читати з іграми. Такі невеличкі казочки. Також сьогодні якусь із цих книг однозначно почнемо читати. Я думаю, вона спочатку захоче Алібабу, далі, думаю, цю книгу, тому що самі подивіться, яка краса. Ось ця прям також топчик для першого читання.
І покажу вам дві, два засоби для догляду за обличчям. Я думаю, кривавий пілінг від Ordinary не потребує представлення. Дійсно, дуже хороша річ, якщо правильно нею користуватись. Користуюсь тільки один раз в тиждень. І потім наношу ес пе еф, якщо сонечко, просто вау, я в захваті, правда, наношу ненадовго, десь на п'ять хвилин. І маска, яка прям дуже мені сподобалась від містера Скрабера. Ось так вона виглядає. В подарунок до неї ще йшов шпатель і тревер набір, там, по-моєму, була маленька умивалка, якщо добре пам'ятаю. Також дуже класний пілінг. Ось так. Просто вау, зараз дуже приємний холодок у мене на обличчі. Ці два засоби можу порекомендувати, мені дуже сподобалися. Правда, о, ось ця маска хоч класно освіжає, я би краще її використовувала літом саме через цей такий о, холодок.
Покажу вам великий прогрес в ремонті. А, у нас уже поставили Лізиній кімнаті фотообої, які я вам розказувала. Ми взяли ось такі міньйони, Ліза буде в захваті. І на стіни ось такі рідкі шпалери. А, такий жовтуватий відтінок, просто їм ще трошки треба підсохнути з цікавими крапленнями, щоб не видно було бруду. Із плюсів вони, навіть якщо тут з'явиться пліснява, вони ем, допомагають з нею боротися. Ось такі. Бачите, навіть є трошки блиску. Дуже мені подобається, вже прям відчувається, можна переїжджати, звичайно, ще потолок, підлога, але дуже-дуже круто. А тут вам показую частина нашої спальні до, і завтра будуть уже ставити обої тут, білі з зеленуватим відтінком, дуже люблю зелений колір. Покажу вам, як буде після. А тут наш балкон.
Дуже люблю цей вид, правда, треба вікна буде помити. Це вже після ремонту дуже красивий нічний Ужгород. Не пам'ятаю, показувала вам ось цю плитку, і моїм квітам дуже подобається ця квартира. Живуть прекрасно. Кому цікаво, такі шпалери є в Епіцентрі. На щастя, ми маємо хороших майстрів, вони рекомендували замовляти саме на цьому сайті Юрські. Тут в два рази менша ціна, ніж в Епіцентрі. Також я не знала про взагалі ці обої, нам їх порекомендували, ви можете почитати їх, вони бюджетніші, вони гарно виглядають, швидко наносяться. В використанні в нас вже є у мами в одній кімнаті, дуже зручні, плюс не дають розвиватись грибку і плісняві, якщо у вас є така проблема. Конкретно ось ці, бачите, такі зеленуваті, це якраз для спальні, що я вам показувала. Зараз вам покажу, як майстри їх намочили, вони, по-моєму, змочуються в воді. Можу помилятися, але в нас вже стоїть частина готових, чекає свого часу. Ось так це виглядає. Упаковочки намочуються в воді, розбухають і їх наносять на стіни, потім висихають. Дуже цікаво вже подивитись буде результат. Приїхали в село, і тут я назбирала ось такий букетик хризантем. Цього року у мами величезний вибір різних дуже красивих. Тут є ті, що минулого року купляла в горщиках прикрашати просто балкон. Подивіться просто на цю красу, неймовірні гарні кольори, плюс різні види. Можна тепер постійно до морозів робити дуже красиві композиції. Ось така у мене вийшла, ми вже повернулися. Дуже класна ця вазочка з копійочки. Навіть такі букетики в ній виглядають дуже красиво. Надіюсь, будуть довго нас радувати. Лізина кімната, поставила підлогу і зовсім по-іншому дивиться, вже прям дуже-дуже так приємно, плюс сохне стіна, вона буде світленька, з жовтим тільки відливом. І вже почали балкон. Ось так виглядає в Лізиній кімнаті. Зараз покажу спальню. Ось спальня вже готова, правда, їй ще сохнути і сохнути з зеленим відтінком. Дуже красиво, особливо коли вже підсихає. Виглядає дуже класно. Правда, треба більш в день, коли гарне освітлення. І готовий балкон. А, майже весь, крім а, ну, підлога і м, стеля, але стіни готові, поки що дуже темно, але насправді вони висохнуть, будуть світленькі. Дуже мені подобається, як це буде виглядати.
Покажу вам пізніше, коли просохне, як буде вже в наступному влозі. І ось такий захід сонця з нашого відкритого балкону. Як на мене, дуже-дуже гарно. Можна сидіти, пити каву. Трошки вас буду шокувати. Ось в мене сьогодні вечором такий вигляд. Зараз біжу, буде вечірка міфологічна, потрібно одягнутися в стилі української міфології в книжковому клубі. А завтра зрана раненько о восьмій уже їдемо в Берегово, в Сандри буде для діток Хеллоуін вечірка. Там вже будемо одягати Лізу, також вам все покажу, будемо, кому цікаво, любить в гостях в Сандри. А я ось така йду в книжковий клуб, ось таке довге в мене зелене волосся. Подивимось, якщо зможу, вам там щось познімаю. Це нічна, нічний захід, будемо обговорювати книги, дивитися кіно, це організовує Є книгарня.
Я вже вдома, мої вже сплять, а я монтую вам цей шматочок. Подивіться на цю атмосферу, смаколики, проектор. І крім того, що ми обговорювали книги, ми ще й дивились прекрасний фільм «Перелисник», всього двадцять хвилин, пошукайте, він того вартий, дійсно супер цікавий. Було дуже затишно і цікаво. Три години пролетіли як одна хвилина. Ми займалися і тим, що згадували давні українські способи гадання на наступний рік, і вибирали також книгу, темою якої буде наступного місяця. У нас «Дім між трьох світів», просто неймовірної краси книга, подивіться, української авторки. Дуже приємно знайомитися з українськими авторами. Забрала прям останній примірник. Неймовірно красива книга, і вже є дівчата, що почали її читати з клубу, і говорять, що просто дуже супер цікаво. Подивимося, прочитаю, також з вами поділюся враженнями. А зранку візьму вас з собою, їдемо в гості до Сандри. Там буде також дуже цікаво.
Ми вже приїхали до Сандри. Ось сижу на місці, де вона знімає відео. Готуємось. Зараз має прийти багато діток саме на вечірку Хеллоуін. Будемо одягати Лізу. Покажу вам саме підготовку до майстер-класу.
Почали ми з смачної їжі. Сандра нам приготувала ось таку франчозу з овочами і м'ясом, дуже смачно, по-тайськи. Далі випікали печиво з корицею, з цукром, формочки з А Т Б, як ви бачите, виходить дуже круто.
Тут зверху наносимо корицю з цукром. Діткам дуже зайшло, нам також сподобалося. А зараз вам буду показувати, як Сандра все прикрасила. В неї тут вдома Cherry Studio. А саме тут буде проходити вечірка до Хеллоуіну і майстер-клас. Майстер-клас не буду вам показувати, тому що а, чужих діток не хочу знімати. А Ліза в захваті. І пройдемося по самій кімнаті. Тут кожен елемент дуже цікавий. От дітки можуть пограти в таку тематичну гру. А тут все-все прикрашено в тематиці Хеллоуін. Також свічки і різний декор з інших майстер-класів. Вони будуть робити на фетрі паличці. Тут от як капелюшок з фетру декілька виробів. Також будуть танці, конкурси. Бачите, цю люстру також робила Сандра сама. І зараз просто прикрасила ще до Хеллоуіна. Тут початкова стадія, перший декор. Далі будемо доставляти, ми ще прибираємо, якби готуємось до самого майстер-класу. Ось ці різні куточки в неї в студії можна довго розглядати, вони дуже цікаві і красиві. Тут все прям, я думаю, окреме задоволення, просто вивчити все. А далі я зайшла в Сандрину майстерню, де в неї якраз сохли фігурки. В неї ще магазинчик з свічками і ось такими гіпсовими фігурками, які можна взяти, розмальовувати діткам. А також тут ви можете бачити, вона їздила в Румунію, в Трансильванію і привезла нам ось такі цукерки, саме з Трансильванії. Також ось такий дуже милий магнітик, Ліза обожнює котиків, і мені такий бальзамчик Кока-Колу. І ще вона нам готує подарунок до новосілля. Я вже можу в нього заглянути. Оце будуть різні свічки. А також ось така духмяна трава, якщо бачили, десь таким димом обробляють весь будинок. І також чорна свічка виганяє все нехороше з дому. А тут уже все підготовлено до майстер-класу. Лізка очікує інших діток. Також буде солодкий стіл, це його частина.
Я в такому образі ельфа буду закінчувати сьогоднішнє відео. Зараз іде майстер-клас, Ліза в захваті, купа діток, буде прям вечірка. Кому цікаво, підписуйтесь на канал Сандри. У неї є всі новини на сторінки студії, виходять відео з майстер-класами на каналі. А я тут трошечки в саду, трошечки допомагаю з майстер-класом. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!